Всім привіт! Вирішив зробити новорічний розпродаж. Завалялось трохи ножиків. От. В общем, дивіться. Ці ножі з преміальних матеріалів, що сталь, що деревина тут преміальна. От. Стоїли вони всі там за 6 тисяч гривень, 6500. От. Всі ці ножі коштують зараз по 5 тисяч гривень. По 1000 гривень з ножа я зняв. І тепер поближче. Перший ніж — це такий скінерок. Він у мене з М390. От, тоненько зведений, різучий, агресивний. От, на больстері стоїть нержавійка. За больстером стоїть зуб мамонта. От, і рукоять зі стабілізованого мербау. От, зараз я вам скажу по розмірах. <clears throat> 110 мм лезо, 120 рукоять. От, ніж має ось такі ножни, шкіряні. Нагадую, коштує це 5 тисяч гривень. От, пропозиція дійсна до, наверное, 31 числа. Да. До середини дня 31 числа. І так, другий ніж. Це у нас зараз буде фокус. CPM 90V. Це американська сталь. Дуже добре ріже. От, значить, больстер мідь зістарена. За больстером Ironwood, за Ironwood ріг, за рігом рогом опять Ironwood. І знову рог, і отаку коронку з рогу я сюди зробив. Такий він в індіанському стилі вийшов. От. Якось так. Теж нагадую, буде коштувати 5 тисяч гривень. Так, по розмірах. Лезо 120, рукоять 120. Мають такі шкіряні ножни. Вставочка з якоїсь, не знаю, пітона чи що. От. Хлястик тут буде, не переживайте. Опа, поїхав у мене телефон. Так, нагадую, 5 тисяч гривень. Третій нож.
Це у нас теж CPM 90V. От. Теж він тоненько зведений, дуже гарно ріже. Значить, на рукояті у нас на больстері стоїть макуме. Таке гарне. За больстером проставочка з латуні. І стабілізований кап. Чи не кап, а этот, прикорневий, як він називається. Все, зразу так. Стабілізована деревина, скажімо так. Ну, от, по розмірах 120 лезо, 120 рукоять. Мають такі ножни. От. Можна так носити, можна одіти цю штуку і на пояс. Можна так просто взяв, наприклад, сумку кинув і пішов. Наступний ніж. Це у нас теж американець CPM 10V. Дуже класна сталь, дуже різуча. От. Так, і сам ножик. Значить, на больстері у нас стоїть карбон. Посередині ріг оленя стабілізований. Так, стабілізований ріг оленя. От, і тильник теж карбончик. Не знаю, наверное, <clears throat> так не побачать його через камеру, але він так красиво виграває. Ось такий ножик, він з таким свободним хватом. От. В общем, так, по розмірах. Значить, по розмірах 130 лезо і 120 рукоять. Ножик має теж шкіряні ножни такі. Це теж якийсь красивий пітончик. От. Так, ну і все, хлопці, нагадую. Ці чотири ножа стоять по 5000 гривень. Телефон я свій залишу. От. Старайтесь, якщо хтось хоче придбати, писати на телефон. Чи Viber, чи Telegram є там. От, бо не виходить коменти читати постійно під відео YouTube. Все, хлопці, дякую. На все добре.